Дитячий візочок два в одному всього за десять тисяч сімсот гривень від українського виробника. Візочок Victoria Gold Classic в універсальній оббивці з якісного текстилю.
А всередині натуральна оббивка з бавовни. Міцна та компактна рама, а також великі гелеві колеса, що не потребують додаткового догляду, дуже прохідні та з пружинною амортизацією на кожному колесі. Батьківська ручка регулюється по висоті. Велика і містка люлька з функцією регулювання підголівника та матрасиком в комплекті. А накидка на ніжки має відворот для захисту від поганої погоди. В комплекті йде сумка-рюкзак для батьків, кошик для покупок, пеленальний матрацик, а також дощовик та москітна сітка. Гарантія від виробника дванадцять місяців. А великий капюшон люльки має додаткову вентиляційну секцію. З шести місяців можна пересідати в прогулянковий блок. Він має повністю регульовану спинку та підніжку, а також в комплекті йде чохол на ніжки для холодних періодів. Підписуйтесь і купуйте в Маля.